Привіт, друзі! Багато зараз іде інформації, багато розмов стосовно цієї угоди, яку Трамп нав'язує Україні щодо рідкоземельних металів, щодо того, що Сполучені Штати Америки хочуть повернути свої гроші, які надавали в якості допомоги України. Але ніхто не звертає уваги на справжню небезпеку від цієї угоди. Ніхто не звертає увагу на те, чому дійсно Трамп хоче заключити цю угоду, і як ця угода поставить на межу виживання Україну взагалі. Я впевнений, що ця угода, єдина мета цієї угоди, там не в тому, щоб забрати з України якусь там певну кількість грошей. Єдина мета цієї угоди – розвалити Україну остаточно. Путлер не зміг це зробити за 3 роки, і зараз це намагаються робити руками Трампа. І про це ми з вами поговоримо. Про це ви ще не від кого не чули 100%. Я перший вам це розповім і вам перший це довім, що зараз Україна стоїть на межі свого існування, що зараз ситуація більш небезпечна для України, для українців, ніж вона була в лютому 2022 року. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Будь ласочка, підтримуйте україномовний контент. Я впевнений, що це відео будуть давити. Я впевнений, що після цього відео на мій канал будуть робити тиск, щоб це відео не потрапило на очі великої кількості українців. Це тільки від вас залежить зараз, чи зможуть люди його побачити і почути те, що я вам сьогодні розповім. Давайте почнемо з вами з суми. Тобто Трамп сказав спочатку 500 мільярдів. І він хоче отримати від України 500 мільярдів доларів в вигляді там металів і будь-чого іншого. Да? Але потім пішли спростування. Тобто сам Пентагон сказав, що надавалося 180 мільярдів, Зеленський каже про 100 мільярдів. Так яка ж цифра правдива? От яка цифра справжня, да? Скільки треба віддавати Сполученим Штатам Америки? Скільки Сполучені Штати Америки надали Україні? Те, що я вам сьогодні буду розповідати, я вам розповідаю з точки зору людини, яка сама вміє маніпулювати. Так яка ж сума реальна, яка ж сума дійсна? Ніхто вам зараз не скаже, окрім мене. Я вам назову точну цифру. Да? А точна цифра, я вам скажу, не має жодного значення. Да, зараз не важливо, яка сума буде прописана в цьому договорі. Трамп не ідіот. Трамп чудово знає, скільки грошей було витрачено на підтримку України. І Трамп знає, реальну цифру. І Трамп спеціально задирає цю цифру в декілька разів. І ви мене запитаєте, навіщо? І я вам відповім. Для того, щоб люди не звертали увагу на реальну подію, яка розгортається навколо цього договору. Да? Щоб люди сконцентрували свою увагу саме на сумі. Чи це 500 мільярдів, потім Трамп легко перепригнув з 500 на 350. Тобто всі зараз спілкуються, обговорюють, розмовляють про суму, яка ж зараз сума. І ніхто не звертає увагу на небезпеку від самого факту підписання цієї угоди. Сам факт підписання, в незалежності від того, яка там буде сума, створює велику загрозу для України. Дивіться, що відбувається. Трамп каже, ми вам надали допомогу, ми хочемо цю допомогу повернути назад. Да? Да. Але Трамп, Сполучені Штати Америки була не єдина країна, яка допомагала Україні. Зараз, після того, як Трамп почав тиснути, як Трамп почав це все показувати, як Трамп почав запускати цей механізм, да? Трамп зараз намагається запустити механізм. Після того, як Трамп зараз почав запускати цей механізм, ми з вами вже починаємо чути голоса із інших країн. В європейських країнах кажуть, послухай, а нам би також, мабуть, треба було би щось зробити, щоб якось повернути свої гроші. Сьогодні ми вже з вами бачимо, що Словенія каже, слухайте, а ми також надали на 3,5 мільярди допомоги Україні. 3,5 мільярдів – це дуже великі кошти для нас. Так, і це великі кошти для Словенії, це зрозуміло. І велика подяка Словенії, велика подяка всім іншим країнам, хто допомагав і допомагає Україні. І зараз всі ці країни, хто хоч скількись там допоміг Україні, будуть сидіти і думати. І будуть думати в такому руслі. Слухай, якщо Сполучені Штати Америки, найбагатша країна в світі, хоче повернути свої гроші, і якщо Україна підпише цей контракт і погодиться повернути Сполученим Штатам Америки свої гроші, то ми що тут, рижі, що ли? Тобто те, що можна Америці, чому не можна нам? Да? І таким чином запуститься механізм розриву України. В цьому підспудна небезпека, в цьому основна небезпека цього проекту, який зараз активно просуває Трамп. І це саме чому Трамп наполягає на підписанні цієї угоди. Трампу не важливо, яка там буде прописана сума. Для Трампа важливо, щоб цей договор був підписаний і щоб в цьому договорі фігурували саме вже надана допомога. Не те, на що наполягає зараз Зеленський. Зеленський це чудово розуміє. Зеленський тому й не погоджується на це, що він розуміє, що це запустить цей механізм, який буде вже незворотнім. Да? Це саме чому Зеленський каже, ми готові заключати такий договір, але про допомогу, яка буде потім надана, а не на та, що вже надана.
Тому що для Трампа важливо ці два пункти: підписання угоди фактичне і підписання угоди вже до наданої допомоги. Це відкриє механізм, це покаже іншим країнам, як вони можуть повернути свої гроші з України. І це запустить процес розвалу України. Тобто Путін не зміг захопити Україну, Путін не зміг окупувати Україну, Путін не зміг розвалити Україну війною. Да? Зараз це він хоче зробити руками союзників України. Зараз він хоче це зробити руками донорів України. І це він хоче запустити через свою шавку Трампа. Це основна небезпека цього договору. Це чому уряд України зараз сопротивляється і не хоче підписувати цей договор. І це ви вперше чуєте від мене. Да, я невеликий аналітик політичний, політтехнологічний, але мене вчили аналізувати і мене вчили робити висновки. І те, що я вам зараз скажу, те, про що я вам зараз розповів, базується саме на аналізі поведінки Трампа, саме на аналізі його слів, саме на аналізі того, що він поспішає. І це саме чому він зараз так напав на Зеленського. Він розуміє, що Зеленський це розуміє. Він розуміє, що з Зеленським це провернути важко, а йому це треба зробити якомога швидше. Йому треба запустити цей процес якомога швидше, тому що Раша вже не витримує. Раша не витримає довго цієї війни. Раша не доживе ще рік, так атакуючи і з такою війною. І це основне завдання зараз для Трампа – розвалити Україну руками донорів, руками тих країн, які допомагали Україні. І да, я вам вже сказав, якщо зараз Україна підписує такий договір з Сполученими Штатами Америки, потім приходять інші донори, кажуть: слухай, Україна, ну якщо ти Сполученим Штатам Америки віддаєш, то значить давай-ка і з нами тепер підпишемо домовленості там по якимось там товарам, по якимось там ресурсам і таке інше. І Україна не буде шляху вже відмовлятися від цього. Україна буде вимушена це зробити. Потім вже Україна буде не потрібна для того, щоб її розділити. Потім вже сяде Путін з Трампом, з іншими інвесторами, які підпишуть ці договори з Україною, і будуть ділити. Да? Путін скаже, все, що я окупував, це моє. Трамп скаже, о, а от у нас оця от частина України це наша, а інші країни почнуть дербанити інші території України. І все це вже буде таким процесом, який вже не зупиниш. І там же Україну слухати ніхто не буде. Ось в чому підспудний план Трампа. Ось чому він так тисне, він так поспішає підписати цей план. Да, Трамп чудово розуміє, що він зараз балансує на грані. Трамп розуміє, що імпічмент можливий. Імпічмент можливий досить скоро, тому що в Сполучених Штатах Америки також не дурні сидять, там же також люди розуміють все, до чого це йде і до чого привели ці вибори. І Трамп зараз намагається швидесенько провернути цю схему. Для Трампа важливо запустити цей механізм. А далі цей механізм, коли він буде вже запущений, він вже буде йти сам по собі, накатом. Там же це буде діло таке, знаєте, техніки, як це кажуть. Друзі, ще раз прошу вас розповсюдити це відео. Подайте, будь ласка, посилання на це відео в ваших соціальних мережах, щоб якомога більше людей побачило це відео і зрозуміли, що насправді відбувається зараз навколо цієї угоди, щоб якомога більше українців це почули і зрозуміли. І да, зараз як ніколи важлива підтримка українського президента і українського уряду. Українці повинні зараз згрупуватися, українці повинні зараз надати підтримку, надати черговий карт-бланш своєму уряду, чинити супротив цієї афері. Тільки залізна така, знаєте, залізобетонна така впевненість в людях може допомогти Зеленському, може допомогти уряду України вистояти цю навалу, відбитися від цієї угоди. І зараз ну, досить така доросла перевірка як Зеленського, так і всього українського суспільства на дорослість. Чи зможуть пройти цей іспит? Це дуже-дуже серйозна небезпека, як я вже сказав. Ну і не будемо забувати про друзів. Будемо сподіватися, що справжні друзі України, такі як Канада, наприклад, не залишать Україну на самоті, а будуть допомагати і будуть підтримувати Україну. Друзі, я сподіваюся, що інформація, яку я вам сьогодні надав, цікава і корисна для вас. Єднаємося навколо України, підтримуємо українського президента, український уряд, даємо відсіч всім фашистам, в незалежності від того, де вони знаходяться. Ну і да, треба віддати должне, фашисти не дурні, вони вміють планувати. Але ми також не пальцем роблені, ми також вміємо планувати. Тож, друзі, будемо з вами разом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, обов'язково напишіть мені в коментарі, що ви думаєте стосовно того, що ви сьогодні почули від мене. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!